Пронто, пронто, мої кохані, уберу, приберу це, вибачте, папірець. Як ви? З вами Hanna, найкращий зірковий таролог, езотерик. Тільки я роблю амулети, які можуть вас поставити на ту верху життя. Знову аркан смерть. Ну, ви розумієте, сьогодні помішувала ці карти. До чого вам бути готовою? Що очікувати від нього? Аркан смерть каже про те, що все, що було між вами, все пішло в небуття. Все закінчилось. Але не треба зараз же впадати в розпач. Хоча, ви знаєте, чим круті мої амулети? Вони круті тим, що дівчата, які їх замовляють, вони, замовляючи амулет, кажуть, ну, це якби рівно, що вони кажуть, якщо ця людина трансформується і я буду щаслива з нею, то нехай він повернеться до мене. А якщо ні, то нехай йде своїм шляхом. Розумієте? Оце вищий рівень свідомості. Тільки при такому розкладі ви будете щаслива, дівчата. Запам'ятайте це, хлопці також, які мене дивляться. Тому і тут аркан смерть. Зараз я подивлюсь, можливо, він взагалі не буде діяти, то і нехай йде тоді, і нехай не діє. Любов – це те, що повинно приносити радість, щастя. Ні, любов – це те, що повинно приносити багато радощів, багато щастя. І так, що очікувати від нього? Да, дякую вас за донати, дякую за коментарі, за підписки. Мені це дуже важливо. Чому? Ну, тому що мене це дуже, знаєте, так, підтримує. Мені хочеться ще більше для вас знімати, ще більше колод купляти і взагалі ще більше розкладів робити. І так, подумали вже про цього чоловіка, дивимось. Що очікувати від нього? До чого вам бути готовою? А дівчина та крута, да? Ну тут, по-перше, що вам кажуть? Дев'ятка пентаклів. Ви жінка, яка може сама себе забезпечити і сама собі може багато чого дозволити. Тому це вже дуже гарна новина. Ідемо далі. І Тут можна сказати так, тут чомусь про вас кажуть, що коли ви були з цим чоловіком, то ви там багато з чим боролися. Ну, зараз у вас пауза у відносинах з ним. Ну, це зрозуміло, бо якби і не пауза, чого б ви дивились, так? Хоча, ну, чомусь мені здається, що пауза. Багато з чим боролися, і тут навіть знаєте, що кажуть карти? Тобто з ним було настільки некомфортно для вас життя, що ви знаєте, ви як ото вчилися біля нього ходити на ось таких довгих паличках, розумієте? Тобто на ходулях ходити незручно, давайте правду казати. Так от, ви така жінка і на ходулях. Тому тут, судячи з цього, ви пішли із відносин, причому кохаючи цього чоловіка. Так як вас багато буде дивитися в подальшому, то тут, можливо, що і він пішов. Ну, це так, якийсь маленький процент може бути, але не це головне, да? Головна сутність. І зараз у вас меч. Тобто нема спілкування. Він, до речі, його показує, що він людина непроста, він людина холодна, цей чоловік. Ви коли з ним навіть разом були, я впевнена, що ви відчували цей його холод. Бо коли чоловік король мечів, ну, по-перше, це показують минулого чоловіка, але не тільки. Ой, золотий шанс він вам якийсь буде просовувати. Ну, подивимось зараз, що за золотий шанс. Ну, заради того, щоб перемогу отримати. Так ось, він холодний, він може мало говорити, але якщо сказати, то так, знаєте, поранити в саме серце. Це людина, яка не за серцем діє, хоч і вони люблять, королі мечів вони люблять, але вони навіть це більше вважають своєю слабкістю, ніж своїм якимось досягненням, про яке треба кричати і говорити всім і жінці, що саме головне. То ні, ні. Холодний, мало говорить, розумний. Ну, розумний в тому плані, що через голову, да, все вибудовує стосовно якоїсь логіки. Не так, що покохав і пішов. І зараз у вас з ним, до речі, якісь обмеження в спілкуванні, в баченні, або хтось когось заблокував, або ще якісь обставини, у кожного свої. Так, зараз у вас пауза. Що ж очікувати від нього моїм дівчатам? До чого бути готовими?
Дівчат, у нас є група в Telegram. Приєднуйтесь, там багато відгуків про дію амулетів. Амулети змінюють життя, їх дуже багато видів, є і на фінанси, на будь-яку сферу. Чому діють? А тому що, ви ж знаєте, ми всі енергія. Навіть ми чоловіків притягуємо за своєю енергією. Так і все останнє. Тому карти Таро мають енергію, ця енергія є у вас, в вашому індивідуальному амулетові, нікому нічого не висилаю. І на цей амулет саме і приходить те, що вам потрібно. І, звісно, ви самі проходите трансформацію, але це дуже круто і цікаво. Так ось, до речі, він тут хитрував з вами, маніпулював, обманював, да, не дивлячись на те, що ви, в принципі, жінка, ну, така класна, класна жінка. І тут карти кажуть, що він хоче до вас діяти, причому же хоче діяти дуже-дуже довгий час, але не діє. Розумієте? Не діє. Але дуже скоро, карти кажуть, вісім жезлів, він проявиться. Вісім жезлів. Ви як відчули, що цей розклад включили, це саме вам треба це знати. Він проявиться. Це може бути 8 число, або 8 в даті, або 8 місяць. Зараз 8 місяць. Якщо навіть дивитесь не в цьому місяці, а через 15 років відео буде моє, я буду така ж молода і красива. Звісно, в мене є амулет на молодість. Тому теж заказуйте. І через 8 днів, через 8 тижнів, у кого через 8 годин. Таке теж може бути. Тут єдине, і він, дівчата, тут єдине, що випадає 5 мечів. Тобто він знов може до вас проявитися з якоюсь хитрістю і маніпуляціями. Розумієте? Розумієте? І зараз він просто обдумує план, як краще це зробити. Саме щодо ваших обмежень і як до вас проявитися. Розумієте? А в чому буде ця хитрість і обман? Ну, він проходить трансформацію і що? Так, а знову хитрість, обман, маніпуляції. Тут карти розказують, що поки він проходив трансформацію, він дуже багато чого пережив. Дуже багато. Він тут дуже вже розкаюється за те, що з вами хитрував, маніпулював і обманював. Причому розкаюється Це правда. Тобто десятка мечів, переживання взагалі дуже велике. Так, ну тому що не розуміє, яка жінка ви, і таку жінку, як ви, хитрувати, маніпулювати. Не розуміє, що у вас взаємне кохання, ви кохаєте його, він кохає вас, і йому одному дуже важко, от чесно, не те, що, а дуже важко. Таке відчуття, що на нього все навалилося, тобто, наче на нього прекомбайн. Да, тут на малюнці нарисовано. Але цьому приходить смерть. Тобто такі хитрості, обману і маніпуляцію приходить смерть. А що приходить взамін? Імператор, дівчата! Боже, я хотіла сказати, як я хочу цього для вас. Пишіть плюсики, коментарі, переводьте донатики, тому що круто. Я чомусь таки подумала, що все ж таки оце хитрість, обман і маніпуляції це було про минуле. Чому я і запитала. Тому що він же до вас прийде як імператор, як людина, яка готова одружитися, яка виросла, розумієте? Імператор, він не хитрує, не маніпулює і не бреше, вибачте за це слово. Він соціальний статус вже буде мати, гроші. Він розуміє, що про жінку треба опікуватися. Він готовий мати дітей, і він розуміє, як треба поводитися з жінкою. Розумієте? Правду я кажу? Так, Верховна Жриця, я. Звісно, я правду кажу. <laughs> Він мудрості набрався, ще кажуть карти. Нарешті. І так, дивимось далі, треба водички випити. Боже, ви знаєте, дівчата, люди трансформуються. Реально. Але вони трансформуються тоді, коли трансформуєтесь і ви. Що я маю на увазі? Отут показано, що ви пішли від нього, причому кохаючи. Я знаю, що мене дивляться мої дівчатка, які заказали амулети на особисте життя. Я завжди кажу, що амулет на особисте життя – це не приворот. І це все від вищих сил. Ви просто прохаєте вищі сили вам допомогти. От і все. Вони чекають на цю поміч. Ви ж знаєте, вони для цього для нас і представлені. Ангели, архангели, але вони не можуть в наше життя втручатися без нашого дозволу. Я як провідник з картами Таро, да, цього порталу. Так ось, я кажу завжди, що 5% можуть трансформуватися і повернутися до вас. Розумієте? І оце саме воно є. Але трансформація, що із вами відбувається, у кого є амулет, ви тут зараз захищаєте свої особисті кордони, звісно. Тому що змінюються люди тоді, коли ви також змінюєтесь. Але ця трансформація проходить з вами м'яко і зараз. Вам не треба чекати ще 15 років страждати, щоб пройшла трансформація. Або, можливо, в наступному житті, в реінкарнації ще, да, з ним зустрітися. Я взагалі для себе робила би в вашому варіанті амулет на фінанси. Коли ти фінансово стоїш на ногах, Тоді у тебе є все. У будь-якому разі фінанси не приносять щастя, але фінанси дають можливість, якщо немає чоловіка, балувати себе. Ось, ви ж така дев'ятка пентаклів, радувати себе, наповнювати себе. Хоча я кажу вам, да, як є, я починала саме амулети. Чому? Тому, коли я вивчала багато сефіротику, і у мене було таке кохання, ось таке, коли я кохала, але була нещаслива, я не знала, що мені вже робити. Я й піти не могла, так у мене було таке. Я зробила амулет. Перший мій амулет був на особисте життя, який дуже круто спрацював. І так, значить, тут у вас є кохання. Є кохання. Так. Ви бачите, який поцілунок? Це справжнє кохання. Але зараз він ніяк до вас не проявляється. Більш того, він зробив вибір щодо кохання. Тобто там у вас міг бути якийсь третій фактор, або різні міста проживання, або у когось діти, батьки, робота, шкідливі звички, у когось і жінки могли бути, все що завгодно. Він до вас не проявлявся. Так. І знаєте, через що ще не проявлявся? Через свій егоїзм. Він дуже великий егоїст. Як це я, сонце, ну тобто я головний, і я буду проявлятися? Егоїст. Але він розуміє, що його чаші ніхто не наповнює, нікому їх наповнювати, ці чаші. Тобто він емоційно пустий. Ось, він в великому розпачі. Так, як ви, і без вас він відчув, що це таке. І що мені подобається, дивіться, де карта, знов мені карти кажуть: HANNA, ти правильно кажеш, ти крута. До речі, в Тіктоці є ваші реальні відгуки, ну не ваші, а ті, хто мене заказував розклади, амулети, читайте, там просто крутізна. Так ось, смерть падає під картою хитрість, обман, маніпуляції. Все, кінець егоїзму. Боже, які карти, кінець. Карти кажуть, кінець тому, що він не проявлявся, кінець його егоїзму, кінець тому, що він сидить спустошений, кінець хитрості, обман, маніпуляції. І він зараз продумує, знаєте що? Щастя, Боже, десятка чаш. Як таки прийти до... Десятка чаш – це максимальна карта щодо кохання, ви розумієте? Ми зараз подумаємо, як же таки налагодити з вами оце щастя в коханні? Тому що тільки з вами він не був щасливий в коханні, розумієте? Як вам дати те, що ви хочете, і самому отримати те, що він хоче?
Боже, як круто! Боже, вищі сили, дякую, що ви так зі мною завжди розмовляєте. Це просто якесь, знаєте, яке це слово? Откровення. Розумієте? І так, що очікувати від нього? До чого бути готовою? От як так буває? Ну, вообще, взагалі, ви розумієте? Королева чаш і король чаш, і між вами туз жезлів, дуже великий сексуальний потяг і шанс. І ви з ним, що мені подобається, в однакових енергіях. Ну подивіться. Вам таки боженька протягує шанс. Ви бачите, в однакових, ви пара. У вас кохання, і причому таке, ну, ви реально кохаєте один одного. Ви реально кохаєте. І що карти кажуть? Відносини, до речі, у вас могли рухати в одну мить, я бачу, взагалі. Так, він розуміє, що ви його кохана жінка. І він хоче взяти, він розуміє, що вже ви його сонце, а не він сонце. Хоче взяти шанс, його дуже сексуально ви тягнете. І він розуміє, що він кохає вас і тільки вас. І зараз він хоче прийняти рішення, що і як зробити. Він хоче начебто швидко прийняти, але не може прийняти, розумієте? Чому? Тому що він хоче, розумієте, прийняти таке рішення, ой, ох, щоб таки ж переможцем бути. Ну, тобто, не рішення, а да, так якось до вас проявитися, щоб ви йому не показали, горбуза не винесли, розумієте, да? Щоб ось, щоб на коні бути, щоб скочити на коня і потім їхати і, боже мой, з лавровими вінками, сам весь в лаврових вінках і мати перемогу. Та коли ж він же, ну, 8 числа ми пам'ятаємо, я вже сама така, та коли ж? І так, що очікувати від нього, моїй дівчинці, до чого бути готовою? Я не знаю, у мене такий великий стіл, і не все тут вміщає. Чомусь я полюбила цю колоду. Чи будуть ще донатки, куплю собі ще нову. Ой, дві карти зразу, ти подивись. До чого бути готовою? Ну, чого бути? Ви зараз далеко один від одного. Що кажуть карти? Так, зараз ви далеко. Тут ви для нього не тільки королева чаш, ви ще королева жезлів. Тобто він вас бачить, крім того, що коханою жінкою, він розуміє, що ви енергійна, емоційна, ви дуже діюча. Він тут може вас ревнувати. Він розуміє, що ви виділяєте, що ви просто вогонь.
Розумієте? І він хоче якось вам повідомити у це своє бажання поновити з вами, взяти у цей шанс, сказати вам про свої почуття. Але зараз поки що карти кажуть, він заробляє гроші. Так, він заробляє гроші. І він таки, чому він думає, як проявитися? Бо він пам'ятає, як багато, ну як проявитися, як багато ви з ним бодалися. Тобто він розуміє, що він не просто прийде, ви скажете, ой, яка я щаслива, кинетесь йому на груди. Ні. Він розуміє, що дуже ви бодалися з ним. І зараз поки що він таки, він ще в трансформації, дівчаточки. Ви він один сидить, не переживайте, один одиньошенек. Чаші пусті, але він ніде і не шукає, щоб хтось наповнив. Він зараз проходить трансформацію. Бачите, скоро проявиться, карти кажуть, але що і як. І так, що очікувати від нього? Вау. Ну що, зараз, поки ви далеко один від одного, тут, до речі, аркан суд, він все переоцінює. Все, все. Він все переоцінив, що і як було, і як воно було, і те, що він тут намагався, да, якби... Ну, тут був якийсь третій фактор з вами, я не знаю, чи він життя не хотів своє міняти, тому що я бачу, він і з вами намагався, і ще щось хотів, да, втиснути. І ну, тут взагалі ви для нього бачите у всіх енергіях. І мечова, і чаші, і жезли, і мечі. Він розуміє, що зараз ви до нього стоїте з мечем, так, що зараз ви холодна, що зараз ви така, що ну, тут навіть ви його голову тримаєте відрубану. Він розуміє, що якщо щось неправильний крок, ви тут же відрубаєте йому голову. Тобто ви зараз як він колись. Так, і тут він теж, якби, чесно кажучи, він тут теж до вас має претензії. Образи у нього є. Є. Він тут до вас такий, знаєте, мчиться з мечем. Так, на коні. Тобто, ви були його можливість, би вас так уколов. Бачите, <laughs> от ви, а ось він з мечем мчиться. Ну, мечі ще думки, тому він ще тут і може планувати, що і як, але образи у нього є. То він зараз стоїть на виборі, і він розуміє єдине, що він таки вибирає. Він стоїть на виборі. Ну, він стояв, стоїть, поки не проявився, він все рівно на виборі. І він таки вибрав. Він вибрав, що він хоче з вами трійку жезлів, продовжувати з вами відносини. Він бачить цьому енергію.
І в трансформації, що він розумів? Що у вас взаємне кохання, що ви кохаєте його, а він кохає вас. То ось так. Зараз ще викладу один ряд, і я думаю, достатньо, тому що ми тут його розклали, як просто могли. Тут навіть карта нам сказала, що він до вас імператором прийде. А чи варто моїй дівчинці поновлювати з ним відносини? Підкажіть, чи варто моїй дівчинці поновлювати з ним відносини? Дьявол. Ну що, тут карти кажуть, що вас тягне до нього, а його до вас. Так, туз пентаклів. Варто. Пентаклі – це вам як доля дає шанс. Розумієте? Так, це як подарунок Бога. Боже, карти дьявол. Ну, тобто тут кажу вам так, що навіть дьявол це непогано. Тобто дьявол допомагав вам в тому плані, щоб оцей ви отримали туз пентаклів, бо його до вас дуже тягне, цього чоловіка. А в чому ж буде цей туз пентаклів для моєї дівчинці? Ну, в тому, що буде привід відмічати. Так, а ще в чому? Вау! Боже, ну от, дівчата, все, я закінчую. В тому буде, що тут, що він вас зробить коханою жінкою. В якому плані? 9 чаш. Тобто він на вас обрушить все своє кохання. Із 10 чаш, 9 чаш будуть у вас стоять отак в шафу. Тобто чаші – це почуття. Він не те, що вас наповнить 50 на 50, да, як повинно бути, а 9 чаш. Ну, я думаю, тут да, карти кажуть про те, що должок віддасть, я так розумію. Да. І Ієрофант, вищі сили з вами. Він вам запропонує брак, вінчання, чи що там може бути, то про що ми кажемо, дівчата? Я щаслива, що карти все більше і більше з кожним розкладом кажуть, що він таки справді буде імператором, і що для вас це буде золотим пентаклем. У кого є амулет, це 100% спрацює. У кого немає, ви хочете прискорити його появлення в вашому житті. Не знаю, чи його, не обіцяю, тому що тієї людини, якою ви будете щасливою, зробить щасливою, так не говоримо, тому що за щастя відповідальні ви. І у вас є чоловік або немає чоловіка, ваше завдання жіноче – бути щасливою. Запишіть, візьміть зараз блокнотики і запишіть. Моє завдання – бути щасливою. Я хочу бути щасливою, я хочу бути коханою. Так от, вам треба зрозуміти, спочатку треба покохати саму себе і зробити саму себе щасливою. Нема чоловіка поки, балуйте себе. Ми повноцінні без чоловіків, тоді прийдуть багато бажаючих це зробити. А ну вищі сили, дайте пораду моїй дівчинці.
Луна. Ну, карти кажуть вам слухайте свою інтуїцію. Тихо. Тихенько. Виходить. Слухайте свою інтуїцію. Ви багато чого не знаєте, у вас багато страхів. Дев'ятка чаш, правильно, що кажуть карти. Карти кажуть, любіть себе. Ще пораду. Карти кажуть, у вас багато ілюзій, фантазій, саме то, ви просто не знаєте, що зараз відбувається, розумієте, там у нього. І тому у вас багато страхів, але це ваші ілюзії, фантазії. Дайте ще пораду. Туз пентаклів, все. Все, туз пентаклів, пораду. До вас іде крутий шанс від Всесвіту. Тому беріть його і насолоджуйтесь. Але пам'ятайте, що у вас є особисті кордони, і ви їх повинні мати. І хто б до вас не повертався, якщо у вас є особисті кордони, Верховна Жриця, у вас інтуїція крута, ви все відчуваєте, що я кажу, то ви завжди з будь-яким чоловіком зможете почувати себе коханою, щасливою. Що значить з будь-яким? Це позначає, що якщо він вам не буде давати, ви дасте собі. Звісно, ви можете з цим чоловіком потім розійтися. Але чоловік тільки може посилити ваше щастя. Будь ласка, не заміняйте чоловіком весь світ. Світ подруг, світ подорожей, світ вашого хобі, або світ вашої роботи, бізнесу, зустрічі з друзями. Розумієте? Дуже люблю вас, мої кохані. Ваша HANNA. Я хочу бути щасливою.